Запрошую до слова пана Юрія Федоренка, керівника постійної групи радників Представника Президента України в Автономній Республіці Крим у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років, першого заступника голови громадської організації «Полтава». Підготуватися Еміне Джапаровій. І прошу дуже дотримуватися регламенту. Дякую.
Пані головуюча, дорогі друзі, колеги та однодумці. Минуло вже понад два роки, як Росія анексувала Крим. Це штовхнуло російську державу та суспільство в напрямку фашистсько-реваншистської ідеології. Як зазначив політолог Окара, Росія розплатилася за Крим найвищою ціною для сучасної держави – відмовою від модернізації та прогресу, фактично відмовою від майбутнього. На відміну від Росії, ми такої помилки не припустилися. Наше майбутнє стверджується кожен день і кожен з нас творить його. Громадське об'єднання «Полтава», яке я представляю, пропонує декілька практичних кроків, які, на наш погляд, є вкрай необхідними для відновлення територіальної цілісності України і спільного невід'ємного майбутнього з Кримом. Отже, ми пропонуємо наступне. Перше. Тематику повного і безумовного повернення А Р К до складу України необхідно включити до порядку денного усіх міжнародних переговорів, що ведуться стосовно української ситуації. Мінський формат не може вважатись повноцінним, насамперед через те, що він обходить тематику статусу та повернення Криму. Саме кримська тема має стати формальною підставою для корекції або перегляду Мінських угод, які взагалі-то правильно було б називати планом Путіна. Друге. Ввести до складу Р Н Б О посаду профільного заступника секретаря з питань повернення Криму. Третє. Створити у Верховній Раді України тимчасову слідчу комісію у розслідуванні обставин окупації та анексії Криму. Четверте. Започаткувати проведення регулярних, бажано щомісячних публічних звітів державних органів, які повинні займатися даною проблематикою. П'яте. Створити єдиний інформаційний полімовний інтернет-портал, на якому б концентрувалась та висвітлювалась уся, підкреслюю, уся інформація, пов'язана з деокупацією Криму. Шосте. Створити експертну групу з фахівців у галузі конституційного та міжнародного публічного права. Можу констатувати, що Росія досить послідовно, цілеспрямовано працює над науковим та пропагандистським обґрунтуванням окупації. Так, професори юрфаку Московського університету Кремньов і Томсіонов ввели і намагаються теоретично обґрунтувати концепт так званого кримського права. Кримська ситуація може бути визнана прецедентоутворюючою, тому майбутнє Криму не виключно залежить саме від юристів. Підкреслюю, що для України, з нашої точки зору, деструктивними та неприйнятними є будь-які компромісні рішення, наприклад, подвійний суверенітет над А Р К. У нас повинні бути напрацьовані моделі відновлення українського правового режиму в Криму після деокупації, а також моделі правового статусу для проросійськи налаштованих кримчан. Треба бути свідомими того, що після деокупації певна частина жителів Криму могла б отримати повноцінне, а не фейкове, як зараз, громадянство Р Ф і позбутись українського. Ці люди повинні мати можливість нормально жити і працювати на звільненому півострові, але вони не повинні впливати на українську політичну реальність. Також пропонуємо актуалізувати тему звільнення Криму під час проведення в Україні Євробачення. Висловлювалось чимало побажань, аби конкурс пройшов в Сімферополі чи Бахчисараї. Очевидно, що це зараз неможливо. Але який захід, наприклад, гала-концерт учасників може пройти на круїзному лайнері, що пропливає вздовж кримських берегів, з прямою трансляцією по всьому світу? Сподіваюся, що наші спільні зусилля дозволять нам уже в недалекому майбутньому зустрітись в такому ж самому складі, як і сьогодні, у звільненому від путінізму та фашизму Криму. Дякую за увагу. Наостанок хотів би сказати декілька слів, з вашого дозволу, у мене ще п'ятнадцять секунд. Я переконаний в тому, що в Україні має з'явитися Міністерство майбутнього. Правильно казав пан Власенко стосовно того, що в Україні немає концепції і стратегії розвитку в жодній е, В будь-якій сфері. Тому Міністерство майбутнього як е, центральний орган державної влади, ми, до речі, висловлювали цю пропозицію багатьом парламентським комітетам, повинно було б стати тим наріжним каменем, за допомогою якого створилася концепція на десять-п'ятнадцять.
Дякую вам.